Разом з MainStream Age про розуміння свого організму. Пасивне куріння шкодить Д Н К дітей. Нове дослідження. Виявилося, що коли діти вдихають вторинний тютюновий дим, у їхній Д Н К відбуваються тривалі зміни. Це може підвищувати ризик хвороб легень і серця в майбутньому. Дослідники проаналізували два тисячі шістсот дев'яносто п'ять дітей із шести країн Європи і помітили, що ті, хто частіше зазнає впливу диму, мають особливі зміни в Д Н К, пов'язані з можливими проблемами зі здоров'ям. Основні висновки. Пасивне куріння впливає на Д Н К так само, як і активне куріння. Ці зміни можуть збільшити довгострокові ризики для здоров'я. Вони не залежать від того, чи курила мама під час вагітності. Чому це важливо? Таке відкриття підтверджує, що пасивне куріння – серйозна загроза для здоров'я дітей. Це ще один аргумент на користь суворіших правил щодо куріння вдома та у громадських місцях, аби захистити підростаюче покоління. Став лайк, коментуй та підписуйся на MainStream Age.